Вітаю! Сьогодні Тернопільщина отримала чергову допомогу від міжнародних партнерів та від державного бюджету. Зокрема, роздавали ноутбуки для прийомних сімей і будинків сімейного типу. Сьогодні разом зі мною є начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної військової адміністрації Ростислав Дрозд. Вітаю вас, пане Ростислав.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що саме, що це за допомога і що роздавали цим людям?
Ця допомога була можлива за активної участі Міністерства реінтеграції на чолі з віце-прем'єр-міністром України Ірини Верещук, а також уряду Німеччини, посольства Німеччини в Україні, а також української філії організації ГІС. Власне, сьогодні надавали допомогу у вигляді ноутбуків опікунським, прийомним сім'ям, а також дитячим будинкам сімейного типу, які переселили з Тернопільської області і яку Тернопільщина радо прихистила. Сьогодні таких ноутбуків було, роздавали двадцять на сім'ї. Загалом були присутні сім'ї з, з декількох громад Тернопільської області. Власне, питання щодо вручення і щодо необхідності, то давно ставили перед нами такі потреби, виявляли такі потреби сім'ї, які переселилися до нас, і в тому числі це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які виховуються в опікунських, прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу. Впродовж року, минулого року, впродовж минулого року ми надавали таку допомогу і одежею, і продуктами харчування, і це була якась і фінансова допомога за рахунок міжнародних наших партнерів. Це також були якісь побутові речі, прилади побутові, які необхідні були для родини. Для прийомних сімей, сімей це були побутові прилади, які стосувалися там приготування їжі. Для дитячих будинків сімейного типу це були також і планшети, і генератори. І тут нам допомогли наші партнери, місцеві партнери, це благодійний фонд «Майбутнє сиріт» і їхні міжнародні партнери. Власне, дуже велика була, незважаючи на те, що надавали планшети і іншу допомогу, але дуже важливо для дітей, особливо в той час, коли в умовах війни вони навчаються дистанційно, дуже важливо була потреба в такій техніці, як ноутбуки, тобто в комп'ютерній техніці, яка використовується для навчання. Адже ми розуміємо, чим ефектив... чим кращі умови для навчання, є всі наявні є комп'ютер, який дозволяє вчитись, від цього залежить якість навчання. І це особливо важливо для тих сімей, яких прихистила Тернопільська область, які переселились до нас в зв'язку з війною. Тому
Я бачила, що багато сімей із Миколаєва, із Харкова. Чи буде така допомога і далі тривати тим людям, які переїхали до нас в Тернопільську область і які також потребують е, ці пристрої?
Так, ми в подальшому плануємо за рахунок наших міжнародних партнерів, за рахунок також за допомогою уряду України надавати таку допомогу для сімей, які переселились до нас. І розглядаються різні моменти. Якщо ми говоримо зараз про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сімейних формах виховання, то також ми і думаємо про те, як допомогти тим сім'ям, які опинились в скрутних становищах через війну і теж переселились до нас, а там є діти, які теж потребують таких, таких пристроїв для ефектив... для покращення свого навчання.
Дякую вам за відповідь, пане Ростиславе. Бачимо, що допомога для Тернопільської області і, зокрема, для тих людей, які переїхали з окупованих територій і з територій, які постраждали від війни, триває, і вона буде надалі продовжуватися. У мене наразі це все.